Бюджет на 2016 рік, який прийнятий в останній четвер вночі до 5 години ранку, може мати дуже багато характеристик. Але в першу чергу це бюджет продовження хаосу, продовження корупції, а по великому рахунку це бюджет стагнації української нації. Але це ще і бюджет створення нової провладної коаліції в парламенті, яка по факту створена під час голосування за бюджет, яка включає Народний фронт, фракцію прем'єр-міністра, включає фракцію блока Петра Порошенка, а також велику кількість депутатів колишньої партії регіонів. За такий бюджет не можна було голосувати. І я дуже радію з того, що «Батьківщина» в повному складі не голосувала за цей бюджет, тому що це треба було стати спільниками корупції, що «Самопоміч» майже в повному складі також не проголосувала за цей бюджет. Якщо не міняється соціальна політика, не міняється політика підтримки економіки України, якщо не міняється тарифна політика, навіщо потрібен такий уряд, навіщо потрібен такий парламент і навіщо потрібен такий абсолютно спотворений бюджет?